Увага, коли той, хто застерігає від онлайн-насильства, сам його застосовує. І це не просто хтось. У Вашингтоні вже офіційно визнали цю людину агентом Кремля. Розберемо по фактах. У своїй статті Кременовська застерігає від першого етапу онлайн-насильства фейкового інфоприводу. Але в цій же статті вона називає міжнародний рух «АЛЛАТРА» проросійським. Перевіримо факти. «АЛЛАТРА» офіційно заборонена в Росії та визнана екстремістською. Рух бере участь у міжнародних конференціях О О Н, двічі отримав благословення від пап римських. Питання: як вельмишановний у всьому світі рух та переслідуємий лише у Росії може бути проросійським? Далі в статті Кременовська радить звертатися до поліції, якщо онлайн-насильство переходить у реальність, коли епізоди повторюються двічі та більше. Але вже багато років сама Кременовська систематично клеймить різні групи людей сектою, що розпалює ненависть серед населення. До чого це призводить? Людей звільняють з роботи, відвертаються близькі та рідні, їхніх дітей цькують у школах. І скільки таких реальних епізодів насильства відбулося через її фейкові приводи на протязі багатьох років? Наприклад, свідки Єгови. Запитаю просто, чим можуть бути небезпечні люди, які просто читають Біблію? Цікавий факт, поняття секти в тому значенні, яке використовується проти різних груп людей, ввів Дворкін, президент РАЦИРС підрозділу Ф С Б Росії. Запитання до авторки: на яку саме роботу в автобусі їздить пані Кременовська, якщо поширює риторику російських спецслужб в Україні? У своїй статті Кременовська пише, що подала заяву до поліції, але чи не боїться пані Кременовська, що разом з її заявою будуть розслідувати відкрите проти неї та її спільника Святогора кримінальне провадження за статтею сто шістдесят один Кримінального кодексу України «Порушення рівноправності громадян залежно від їх релігійних переконань», і що ця стаття може перетворитись на статтю сто одинадцять про державну зраду. Тож перевіряйте факти та думайте критично.